На ній і гроно, і пелюстка, і небо райдуги на ній, мов берегиня вроди хустка, здавен у нашій стороні. 7 грудня 2019 року започатковано Всесвітній день української хустки. Хустку в Україні називають берегинею, використовують як магічний оберег. Перша писемна згадка про хустку приходить до нас 1657 року у описі шведського посла, який відвідав Богдана Хмельницького. Йдеться про жінок, які носили на головах білі хустки з бавовни. Хустка прийшла на заміну давнім платовим жіночим головним уборам, таким як обрус та намітка. У 17 і 19 століттях хустка і намітка побутували поруч. Очіпок зі свого боку є обов'язковим головним убором одружених жінок у стародавній Україні. Його розрізняють на твердий очіпок, шився на зразок шапки, та м'який очіпок, який одягався під твердий. Хустку використовували в традиціях та обрядах. Під час сватання дівчина дарувала по хустці старостам і пов'язувала хлопцеві, якщо погоджувалася на шлюб. А вже безпосередньо на весіллі з нареченої знімали фату та пов'язували на голову хустку. Це означає, що тепер вона вже не дівка, а заміжня жінка. Така традиція досі побутує в Україні. Варіанти носіння хусток були різними. На півночі України жінки хустки зав'язували під боріддям, а кінці – на маківці. На Київщині кінці хустки обгортали навколо шиї та зав'язували на потилиці. На середньому Подніпров'ї хустку драпірували в особливий спосіб навколо голови з відкритим денцем очіпка. Заміжні жінки носили хустку поверх очіпка, складаючи по діагоналі, зав'язували кінцями спереду або на потилиці. Незаміжні носили без очіпка, покривали голову так, щоб було видно коси. І сьогодні хустка залишається в моді. Способи носіння хустки осучаснені. Хустка може виконувати роль шарфа. Просто пов'яжіть її на верхній одяг навколо шиї так, щоб трикутний край трохи звисав. На однотонному одязі елемент стане доречною, яскравою плямою.
Великою популярністю користуються бандани. Це головний убір у вигляді хустини великого розміру, підв'язаної зазвичай позаду голови. Традиційно бандани виготовляють з різнокольорових легких тканин, часто з візерунками. Бандани є модним аксесуаром одягу і часто зав'язуються вузлом на лобі чоловіками, навколо талії поверх бікіні жінками, навколо зап'ястка, просто заправляються в джинси. А якщо хустка занадто маленька, ви сміливо можете зав'язати її на ручку сумки, що додасть образу елегантності, або замість сумки обв'яжіть власне зап'ястя, і тоді хустка стане ніби браслетом, два в одному. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ, оберіг, святині. Вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння, убір для голови, як диво. А в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.